Привіт, це Ліля. І я все життя малюю. А тепер хочу нарешті почати втілювати свою мрію стати книжковою ілюстраторкою. Відколи я почала свій YouTube канал, я не могла зрозуміти, що ж я хочу додати корисного до всього, що вже було створене. Я мислю певним чином і певними категоріями, які здаються цікавими людям. В мене є досвід у дизайні, але я від нього якось настільки вигоріла, що навіть не можу примусити себе викласти своє портфоліо в мережу, хоча я це зроблю. Але сама думка знову працювати дизайнеркою в мене викликає іноді екзистенційний жах. Можливо, це колись мине, але, на жаль, ще не зараз. Вчитися абсолютно нових скілів – це завдання із зірочкою, бо доросле життя тягне за собою і вимагає вкладання ресурсів. А ілюстрація – це новий шлях, але щоб на нього ступити, не потрібно підніматися аж на дуже високий поріг. Знову ж, YouTube – це величезне джерело знань і крутих людей, на прикладах яких можна повчитися. Я ж хочу поділитися своїм шляхом до здобуття досвіду, потенційними успіхами і помилками. І тим, як і чи в мене вийде видати свою першу ілюстровану книжку. І я дуже сподіваюся, що за рік часу я зможу повернутися до цього відео і сказати собі, що в мене вийшло, чи як мінімум розповісти собі, наскільки багато корисного я навчилася за цей час. Для здійснення будь-якої реалістичної мрії має бути план. Він у мене є. Що ж, у плані здійснення мрії є декілька пунктів. Перший. Виділити годину на день, щоб помалювати щось нове, чого ще я не малювала чи чого ще не пробувала. Другий пункт. Написати маленьку історію, яку можна буде проілюструвати. Третій. Регулярно постити в соцмережах свої експериментальні ілюстрації та скетчі. Четвертий. Випускати в YouTube одне відео на тиждень. В мене ще поки що не вийшло впоратися з цим пунктом, але я на шляху. Я певна, що із кожним разом в мене буде виходити краще і краще. Пункт п'ятий. Споглядати природу і те, як вона змінюється. Бо все мистецтво завжди починається з природи. Або з того, як людина цю природу відчуває, аналізує і сприймає. Тож з цього відео я і почну свій шлях. Звісно, кожна ілюстрація починається з ідеї.